Паперові квіти передбачення презентували хмельничанкам працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Напередодні Міжнародного жіночого дня вони влаштували позитивну вуличну акцію з любов'ю та миром.
Передбачення символічні, тільки позитивні, тільки хороші. Надіємося, що нашим жінкам, жінкам міста Хмельницького це сподобається. Вони будуть в хорошому настрої, готові святкувати 8 березня та багато вихідних.
Виготовити півтисячі квітів організаторам допомогли студенти місцевих вишів. Кажуть, справу виконували з неабияким натхненням, спочатку перевірили правдивість передбачень на собі.
Передбачення було дуже прекрасне, варто зробити перерву і насолоджуватися життям. Тобто це як актуально для мене в цей день, тобто пішли з пар і насолоджуємося життям і цим самим даруємо людям якусь посмішку, якісь позитивні емоції, і це прекрасно.
Ну а далі взялися нести добро у маси. Несподівані щасливі подарунки неабияк потішили маленьких та дорослих хмельничанок.
Вилікуй, лікуй, лікуй, зима мене. Розкажи, скажи, що там з мого вікна починається весна.